У всіх школах Ужгорода з третього до дев'ятого лютого оголосили карантин.
Онкохворі, якщо ви вже захворіли, які мають хронічні захворювання.
А от у Мукачівській, Полянській, Керецьківській, Чопській, Оноківській, Великодобронській, Березнянській, Костринській, Берегівській та Хустській громадах всіх школярів відправили на дистанційне навчання.
Оце основне, на що важко переносити це захворювання.
Загалом в області перевищений епідпоріг на сім відсотків, а найбільше хворих саме серед дітей шкільного віку.
Дітей обов'язково від...
Переведення таких закладів освіти на дистанційну форму навчання, оскільки пандемія ковід дев'ятнадцять нам дала ще один інструмент, скажімо так, проведення такого навчання. Або це може бути повністю призупинено навчання, так званий карантин. Це у випадку, якщо є захворілі серед персоналу власне навчального закладу і коли немає змоги забезпечити проведення онлайн-навчання. Звичайно, що є такі навчальні заклади, в яких канікули ще тривають, або вони вирішили продовжити канікули, зважаючи на епідемічну ситуацію відповідно до кількості захворілих на тій чи іншій території, в тому чи іншому населеному пункті.
В області фіксують циркуляцію грипу А, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Кількість госпіталізованих перевищила чотири цілих дві десятих відсотка від загальної кількості хворих.
На сьогодні, наприклад, в обласній клінічній інфекційній лікарні знаходиться сімдесят чотири хворих було на ранок, але більшість з них, більше як від п'ятдесят відсотків, займають, звичайно, це гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі найбільше це грип А. Е, ну, серед госпіталізованих найбільше це діти, е, перш за все, до чотирьох років, і, звичайно, хворі, які е, мають шістдесят п'ять і більше вік, тому що вони е, мають багато хронічних захворювань і, звичайно, грип або ковід додає їм важкості е, у протіканні їхніх е, хронічних захворювань.
Для того, аби вберегтися від ускладнень після захворювання, потрібно дотримуватися простих правил профілактики – мити та дезінфікувати руки, уникати місця скупчення людей, а за наявності ознак захворювання носити маску та не нехтувати щепленнями.